Вітаю на каналі SketchUp Українською. Сьогодні розповім про те, як налаштувати гарячі клавіші шорткати у SketchUp. В сьогоднішньому відео розповім про те, як це зробити в системі Mac. Для Windows зніму відео трохи пізніше. Принципово воно дуже схоже, але є деякі відмінності. Тому сьогодні про Mac. Для того, щоб налаштувати гарячі клавіші, треба перейти у вкладку SketchUp, Settings і відшукати у випадаючому вікні у лівій частині, ось тут у списку, вкладку Shortcuts. Ось тут відбувається налаштування гарячих клавіш. Верхнє поле Search. Тут ви можете ввести початок чи усю команду цілком, і е, система автоматично знайде її у цьому великому списку. Сам список е, поділений на два стовпчика. У першому стовпчику є назва команди. До того ж, назва прописана не просто назва окремої команди, а саме шлях до цієї команди у верхньому меню. Давайте на прикладі файл. Бачите, файл, експорт, три D Model. Я заходжу. Файл, експорт, три D Model. Тобто це шлях до команди в цих випадаючих списках у верхньому меню. І у другому стовпчику Key можна побачити саме гарячу клавішу там, де вона є. Бачите, Edit, Make Component, G чи Make Group. Так? Десь це Make Group, десь це Make Component, G. Далі. View, Edge Styles, Back Edges, K. Ну і так далі. Щоб задати саме команду для гарячу клавішу для команди, треба обрати команду, де немає гарячої клавіші, і ввести ось це поле гарячу клавішу. Коли ви, якщо ви натиснете клавішу Reset All, то ви відновите базові настройки SketchUp, з якими ви його встановили. Тобто всі ваші гарячі клавіші, які ви самі, самі встановлювали, вони зникнуть. Зараз я пишу в верхньому полі Hide Rest of Model. Я хочу знайти команду Hide Rest of Model, і ось ця команда. Клацаю по ній, бачите, зараз є гаряча клавіша. Щоб видалити гарячу клавішу, я просто в нижньому полі її видаляю. Не треба натискати ніякі клавіші для того, щоб це збереглося. Як тільки ви, ну, в цьому віконці зробили дію, тобто видалили цю літеру, Дія вважається збереженою. Бачите, у полі K у стовпчику гаряча клавіша зникла. Щоб знов її встановити, я клацаю по гарячій клавіші, по клавіші U. Ще хочу зауважити, що з'являється велика літера. Це не означає, що я затискаю Shift, а потім U. Якщо я затисну Shift, а потім U, бачите, перша з'явилася стрілочка, це означає Shift, потім U. Тобто гаряча клавіша для цієї команди буде саме Shift-U. Так, дві клавіші. Щоб цього не відбувалося, ви просто натискаєте клавішу з літерою U і все. Вона з'явилася ось тут, і можна зачиняти це віконце. Все саме таким чином відбувається налаштування гарячих клавіш. Тож на цьому це відео закінчую. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, дзвоніть у дзвіночок. Цим ви підтримуєте мій канал і пришвидшуєте виходи нових відео. Дякую вам і до побачення!